Смішарики.
Один з наших слухачів питає шановного професора, як можна перевірити товариша, чи вміє він зберігати таємницю і чи можна йому довіряти.
Ну, сучасна наука знає багато таких способів. Наприклад, один з найбільш поширених – це самому вигадати якусь таємницю, якої не існує, і розповісти тому, кого ви хочете перевірити. Якщо ви цю таємницю почуєте від інших, отже, ваш товариш не витримав перевірку, бо цю таємницю знали лише ви і він.
Професоре, а яку треба вигадати таємницю?
Будь-яку, перше, що спаде на думку, що загадковіше і незрозуміліше, тим краще. Пофантазуйте і перевірте друга. Але будьте обережні, мої любі. Ви ризикуєте залишитися без друзів.
Квантограбер.
Перевірка. Частина перша. Цукерка.
Їжачку, ти вмієш зберігати таємниці?
А що, власне, сталося? Ну і що це таке?
Угу. Квантограбер.
І що він робить?
Це таємниця.
А звідки він у тебе?
І це таємниця. Обіцяй, що нікому не скажеш.
А що я, власне, можу сказати?
Що у мене квантограбер.
Гаразд, нікому не скажу.
Нюшо! Нюшо! Стій!
Які новини?
У мене чи взагалі?
У тебе і взагалі? Що взагалі цікавого?
От у мене з'явився новий перламутровий браслет. Пам'ятаєш, у мене була зелена стрічка, я її більше не ношу. А вчора у боці поколювало.
З тобою все зрозуміло. А взагалі?
О, взагалі? Взагалі я чула, що жовтий теж виходить із моди.
А тобі ніхто нічого не казав про квантограбер?
Про що?
Їжачку! Тобі треба більше спілкуватися. Сидиш тут, нічого не бачиш, ні з ким не спілкуєшся.
Дай мені спокій. Ти не бачиш, я зайнятий.
Це, по-твоєму, заняття? Перекладання фантиків? Ти знаєш, що зовсім поруч вирішуються долі Всесвіту. Не знаєш? Ти не знаєш, тому що це таємниця. Але я тобі, якщо ти обіцяєш нікому не розповідати, відкрию цю таємницю. Квантограбер – це символ могутності з планети Апсімар. На нього полюють космічні пірати із сузір'я Бабки. І жителі планети Апсімар вирішили сховати квантограбер на землі.
А звідки тобі це відомо?
Квантограбер іноді працює як радіо. Бачиш антенну? Він мені повідомив, щоб я заховав його кудись подалі і нікому не казав.
Навіщо ж ти розповів мені?
Ну, це тому, що я сам не впораюся. І потрібна твоя допомога.
Ми повинні перенести квантограбер у безпечне місце.
От бачиш, я б до цього не додумався.
Є кодовий замок. Обираєш пароль, набираєш всередині і закриваєш. Тепер, щоб відімкнути сейф, треба на дверях набрати той самий пароль. А навіщо вам такий великий важкий сейф?
У мене дуже цінна колекція фантиків. Сейф треба сховати в таємну печеру у скелі. Я її давно знайшов, та нікому не казав, знав, що знадобиться.
О, ти, їжачку, як камінь, навіть мені не сказав. Паролем буде слово «морква».
Ні, його дуже легко вирахувати. Всі знають, що ти любиш моркву. Якщо довідаються про сейф, одразу збагнуть, який там пароль.
Що ти пропонуєш?
Набери слово гербарій.
Треба 7 літер. Усе слово не вміщується, лише гербарій.
Ніхто не здогадається.
Тільки, їжачку, дивись, це таємниця.